Привіт, друзі! Тільки що сиділа, в'язала і думаю, треба відключитися, розповісти вам, чим я займаюся. Ну, у нас сьогодні 2 квітня, почався вже квітень місяць. Я так вирішила, що не буду підводити я підсумки минулого місяця, хоча у мене є і декілька готових робіт, але в мене немає і часу зараз, чесно кажучи, і не хочу я ворушити те, що вже минуло. Значить, із квітня місяця я займаюся дуже, так скажемо, плотно в'язанням, тому що, ну, хто дивився мої попередні відео, той знає, що в мене замовлення на цей місяць дуже багато, треба встигнути, так що я буду в'язати і буду ділитися з вами, показувати, що я встигну. Чи вийде в мене те, що я собі запланувала, чи ні. От трошки, щоб відпочити, думаю, заразом я і запишу це коротеньке, коротеньке відео і покажу вам, що я встигла зробити. Значить, щоб якось було трошки веселіше в'язати, я вирішила, що цей місяць я буду себе якось так трохи, ну, скажімо так, як це його правильно сказати українською, ну, розвлікати себе трошки буду. В общем, не важно. Ви поняли, що я хотіла сказати. Значить так. Перший тиждень у мене буде ні дня без в'язання. Вчора був понеділок, я вчора була на роботі, 1 квітня. Ну, так мені випало гарно, 1 квітня і в цьому місяці перший робочий день був мій. І на роботі я таки встигла і пов'язати. Ну, я ще з вечора перед роботою <clears throat> почала такий маленький проект. Думаю, щоб на роботі мені вже так трохи було чим займатися, щоб не починати, а вже продовжувати в'язати, коли буде там у мене, ну, вільна хвилинка. Та вільна хвилинка у мене виявилася вже аж вечором, десь в годині після п'ятої, десь, мабуть, о шостій годині, я вже достала те в'язання і трошечки почала крутити. Ну, що ж я в'язала? А в'язала я ось таку дитячу кофтиночку. Це в мене на подарунок. В цьому місяці десь на днях має народитися маленька дівчинка, і мені треба на подарунок зв'язати якийсь комплект, щось таке дитяче. Значить, я почала в'язати ось таку кофтинку. Ну, у мене була почата тільки різиночка, ну, і кілька рядочків було реглана. Ну, може, рядочків 6-8 десь було пров'язано.
Ну, може, 10, ну не більше, це точно. Все остальне я вже, оце стільки я встигла зв'язати на роботі. Я відділила рукава. Ой, ні, рукава я вдома відділила, значить, в мене було більше зв'язано. Зв'язано було майже до пройми, бо я відділила рукава і на роботі я вже дов'язала низ, закрила ось цю його голочкою. Такий красивий в мене фабричний край получився. І почала в'язати рукав. Рукавчика я пров'язала зовсім мало, тому що, ну, там уже мені треба було рахувати, зводити все. І мені не було вже коли в'язати вечором. А додому прийшла вже от десь біля 12 години, приїхала, чоловік мене забрав з роботи, то вже в мене не було сили в'язати. Оце ж все, що я встигла зв'язати за вчора. А, ні, я ще трохи в'язала і плаття. Я взяла на роботу плаття і кофточку, і в мене плаття було, ну, було такий десь клубочок, ну, це може грам, ну, грам 30, мабуть, було того моточка, я його дов'язала, а потім почала в'язати цю кофтинку. Значить, в'яжу я із такої ось пряжі. Я не буду ламати язик, тому що я не прочитаю, що тут написано. <clears throat> Отак лягає візеруночок. Ну, ви побачили вже на кофті, як він лягає. Тут 100 грам 360 метрів, це 100% дитячий акрил. І якщо комусь потрібно колір, то номер 15. Турецька пряжа. А хто Камгарн. Ось, дивіться, хто випускає. Анкара. В общем, ось. Оце отака пряжа. Кого цікавить. В'яжеться дуже легко, дуже гарно в'язати. Печеш собі лицевою гладдю, сам по собі виходить візеруночок, не треба ні про що думати, в'яжеш та й все. І виходить доволі такий непоганий дитячий комплектик, ну, дитячий виріб із цієї пряжі. Ну і моє плаття, вірніше не моє, а те, що замовлення. Ось такий колір. Бачите, коли кладу руки, ну він більше тут якийсь синюватий. Насправді він такий лавандовий колір. Отака, знаєте, Навіть не лаванда, бусковий. Дуже гарний такий фіолетовий колір. Ну, при денному світлі він, звичайно, краще виглядає, але вже темно. Ну, як темно, вже так пасмурно на дворі, так що я не можу. Можливо, пізніше я зніму в якомусь другому відео, покажу вам при денному світлі, щоб ви побачили, який це красивий колір. Номер я вам показувала, вже розказувала про цю пряжу. Значить так, починала я в'язати зверху. Почала в'язати, набрала плечі. Спочатку в'язала спинку. Я вже розказувала, але ще раз повторю. Набрала на одне плече, пров'язала, добавляючи петлі для горловини. Добавила я тут, здається, ой, точно не пам'ятаю. Зараз я. Ай, ну це й не важливо. Потім, коли буде готовий виріб, я зроблю відео, випущу відеоогляд, і я там все повністю вам розкажу геть попетельно, де скільки я додавала. Значить, тут трошки я додала, зробила невеличкий виріз <clears throat> по спинки, потім з'єднала це полотно і пров'язала до пройми. Значить, спочатку <clears throat> до пройми я пров'язала, ось тут такі є косічки переплітаються, ну, жгутики переплітаються. Я зробила 14 таких перепльотів, жгутів, і в 15-му почала додавати. Вже зв'язала, з'єднала в круг, пров'язала і наділа на манікен і зрозуміла, що це дуже велика пройма. А це у мене для молодої дівчинки. І, ну, якби на жіноче плаття, то це було б якраз добре. Ну, для юної дівчини це дуже завелика була пройма, тому я розпустила. Розпустила до, здається, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. В 12-му жгуті почала додавати на пройму. Почала додавати побільше петель, щоб і пройму зробила меншу. Я на проймі, тут дивіться, тут кругом йде три жгута маленьких і один великий. Ось три маленьких, один великий. По проймі я зробила тільки два жгута. У мене по боках буде йти по два жгута, тому що три – це забагато. Навіть коли я тут прибрала петлі, це все одно багато. Тому я зробила два жгута по боках. З одного і з другого боку. Пров'язала я, дов'язала цей моточок. Це все в мене Зараз я вам скажу, покуда. Ось сюди це в мене один моток. Прийшов ось від плечей, впереді спинка, оце в мене вив'язався один моточок. Тут я вже прив'язалася другий моточок і почала в'язати уже по кругу, зменшуючи петлі на рівні талії. По талії я трошки прибрала петель. Тут між жгутами у мене по 3 петлі, а я виворітні, а я зробила по 2 петлі виворітні, але не всі в одному ряду, тому що, ну, щоб не було такого різкого зменшення талії, я там, ну, коротше, так, з різних боків потроху прибрала. Спочатку з одного боку, потім з другого боку прибрала ці петлі. Зробила по дві виворітні, і тільки отут у мене ще залишилося три, між де відділяють великий жгут від малого. Отут в мене ще йде три петлі. Поки я ще не зменшила. Ну, я планую, мабуть, ще й тут зменшу, талію пров'яжу із двома виворітними між жгутами, а потім на бедрах вже буду додавати, добавлю назад оці по одній ці петлі, щоб в мене було по три, і далі донизу буду в'язати вже рівно. Ну, тут ще мені залишилося це вирахувати оцю талію. Перевернула вам догори ногами, отак буде. Ще трохи пров'яжу, а потім я вирішила, що, ну, зроблю вже талію, вже вив'яжу, а потім зв'яжу рукава. Рукава буду в'язати з пройми, прямо з пройми набирати петлі і вив'язувати рукава. Вив'яжу рукава, там рукава недовгі, 3 четверті, вона хоче такі, ну, 40 см рукава. І потім все, що залишиться, яка пряжа, в мене піде на низ. Ну, пряжі в мене, звичайно, тут малувато. Я купила, ну, було тільки, навіть не було цілої упаковки, було 4 моточки, я їх забрала, але продавець мені обіцяла, що вона буде робити замовлення і ця пряжа прийде. Вона її замовить. Ну, буду надіятись, що вона буде. Якщо ні, тоді мені прийдеться шукати по інтернет-магазинах. Ну, мабуть, ще моточки два мені треба буде купувати, я так думаю. Тому що, ну, 5-6 це точно піде. Ну, 6 треба брати, це точно.
Плаття виходить дуже гарне. Ви знаєте, я щось <clears throat> думала, що воно буде грубувати. Ні, виходить гарно, а після прання воно має бути ще кращим. Горловинка, <clears throat> так, здається, ніби висока горловина, але ну, там вона є така, як <clears throat> аж під горло. Вона не стоїчкою, а просто під горло йде. Але я думаю, що воно ще ж постирається, потягнеться. І ця горловинка не буде така сильно висока, вона буде якраз так лягати під горлишко. Ну, ось такий у мене. Це перше моє платтячко, що я в'яжу. Потім мені вже треба буде, ну, і, мабуть, вже як зв'яжу рукава, <clears throat> залишиться в'язати донизу, тоді я почну друге. Так само дов'яжу, як оце, вив'яжу рукава, все, а потім буду вже паралельно то те, то те дов'язувати, щоб більш-менш одночасно закінчити їх <clears throat> і віддати, тому що це мамі і доньки, і хочу, щоб вони більш-менш одночасно у мене вив'язалися. І треба буде почати ще одне плаття. Ну, це мене робота на цей місяць. Цей тиждень я так вплотну працюю <clears throat> із цим платтям. <clears throat> Ну, от і все. Розказала вам, чим займаюся. Побачу, стільки я ще зв'яжу сьогодні. Ось я тільки зробила оце переплетення. Ось в мене зараз я причіплю отут маркер. У слідуючий раз, коли буду показувати, можливо, завтра підключусь, покажу вам, скільки мені вдалося зв'язати. Сьогодні ще хочу посидіти і пов'язати. Ну, нема куди відкладати вже. Просто нема куди відкладати. Ось. Так, оцей маркер. Ось такий красивий, оранжевий. І буду в'язати і покажу, стільки в мене вийшло. Так що цей день, і понеділок, і вівторок, 1 і 2 квітня у мене йде по плану. Скажімо так, ні дня без в'язання. Ці 2 дні у мене з в'язанням. Тільки хочу побачити, скільки мені вдасться ще сьогодні пов'язати. Ось так.
Десь так. Все. З цим все зрозуміло. Ще в мене тут сьогодні, ну, я сьогодні, звичайно, мало в'язала, тому що, ну, перший день вихідна, це як завжди. Дома є якась робота, треба її швиденько підігнати, а потім вже сідати в'язати. А тут же як полізла, зачепилася. <clears throat> Давай робити перестановку. Мені зробили, я замовляла, коли купила собі в'язальну машинку, я замовляла до неї стола. Мені зробили стола, дуже так, ну, гарний стіл, мені дуже подобається. Я ось, як уже оформлю повністю свою цю кімнату робочу, я потім вам покажу. Тому що в мене був свій робочий кабінет, а тепер там буде кімната внучки. І, ну, коли будуть приїжджати діти, вони будуть в цій кімнаті. І так ми вирішили зробити там дитячу кімнату. І звідти повністю забрала я всі свої, ну, все, що в мене там було, машинки, столи, і оці, все повністю звідти позабирала. Ну, якось там мені, знаєте, в тій кімнаті мені не в'язалося. Кімната була гарна і обладнана гарно. У мене десь є відео, я <clears throat> показувала, який мій робочий кабінет, але, ну, щось там я не могла в'язати. По-перше, там було малувато світла. Да, там гарна лампа, там дуже гарне освітлення, але денного світла там мало. А ця кімната, ну, як у нас привикли говорити, зала, тут дуже багато світла, тут, ну, виходить одне вікно на схід і два вікна на південь. І тут завжди світло, гарно, сонячно, гарно. І мені, ну, вже зір у мене поганенький, тому тут мені дуже зручно працювати в цій кімнаті. І я ж замовила стола і вже тут поставила цей стіл із машинкою в'язальною. І потім думаю, що мені ж десь треба ще ставити і оверлок, і швейну машинку. Ну, і я ще ж хочу ще одну в'язальну машину. Це в мене є таке в планах, через що я зараз і ці замовлення взяла, і все, я хочу встигнути до дня народження купити собі ж цю в'язальну машинку. Дуже хочу Brother 260, НК 260. І там, здається, ще приставка РК 260. Але, ну, хоча б оцю <clears throat> Одну фонтуру купити. А потім уже пізніше я буду докупляти і дві, тому що дві я зразу не потягну. І не потягну по грошам. Хочу купити спочатку одну фонтурну, а потім вже докупити другу фонтуру до неї. Тому що у мене машинка 5 класу, а я хочу ще машинку 3 класу для отакої більш товщої пряжі. У мене багато є товщої пряжі, і ця машинка її просто не бере. Бабінної пряжі в мене геть зовсім немає. Ну, звичайно, я буду її купувати. З часом я її собі прикуплю, але хотілося б, щоб була й така. Ну, є така у мене, скажімо, на меті таке стоїть, і я собі вирішила. І для цієї машинки треба мені стола було. Тому я замовила ще один такий самий стіл, але один стіл у мене йде із верхньою тумбою, там ще можна полочки, все можна поскладати. А це буде стіл просто, отакий простий, простий стіл, без ніде нічого. І вчора мені його привезли вже, цей стіл, вже зробили, але я його поставила, все склала і вирішила, ну що ж, тепер як вже тут в мене кімната, то треба мені сюди і швейну машинку. А в мене ще, ну, подруга мені дала покористуватися, ну так, поки я не куплю собі нову свою, вона віддала мені, вона купила нову, а мені віддала в користування свою стареньку цю промислову машинку швейну. Так що в мене ще є старенька промка, і ми сьогодні її ось перенесли, ну ще повністю не встановили. Чоловік із сусідом перенесли, мені поставили її. Ну, тут же заразом я залізла, вже зняла ці тюлі, постирала і назад повісила, і так в мене півдня пройшло. Я підготувала кімнату, поставили вже машинку, поставили ці всі столи. Як уже все повністю буде зроблено, я потім зніму відео і покажу вам, що ж у мене тут, яка у мене тепер тут робоча моя кімнатка. І треба буде знімати вдень, коли буде сонечко, щоб ви побачили, як тут гарно світло. Тут можна цілими днями сидіти і не виходити звідси в'язати. І шити, в'язати, і все, що хочеш. Будемо ми на моєму каналі і шити. Там в мене було одне, ну як, один коментар мені був прийшов. Покажіть, що ви шиєте. Покажу, дівчатка, обов'язково покажу. І будемо дещо ми з вами і шити разом, але після оцих, як я виконаю оці замовлення. Тому що зараз, ну, ніяк я не можу. Спочатку треба <laughs> доробити ці замовлення, так що це вже буде в нас у слідуючому місяці.
В цьому місяці мені аж ніяк не вдасться пошити. Ну, можливо, якусь дрібничку там і пошиємо, колись буде якась хвилинка. Ну, <clears throat> в основному я це планую вже на слідуючий місяць. Ну так, зачепилася. Хотіла трошки швиденько вам розповісти, що я тут зв'язала, а вже зачепилася язиком і вам тут намолола, намолола всякого. Отже, на цьому закінчую. На сьогодні все. До нових зустрічей. Кому цікаво, як будуть продвигатися мої справи як із цим в'язанням, з цими замовленнями, заходьте, пишіть коментарі. Буду чекати, мені дуже цікаво, я люблю читати коментарі різні. Бувають такі не дуже доброзичливі, але знаєте, я замітила, коли, от, скажімо так, почалася ця війна, від нас, ну, із Ютубу дуже багато пішло російськомовних блогерів. Вони перейшли на свої там рутуби, на оті дзени, чи як вони там у них називаються. Ну і ви знаєте, <clears throat> наш глядач набагато добріший. Раніше мені, да, приходили такі, ну, не дуже такі коментарі. От, наприклад, за нігті. Колись в мене, ну, ось зараз, ну, так трапилося, що я не змогла вчасно зняти оце цей не лак, а нігті оці в мене були, я <clears throat> покривала нігті. І вчасно не вдалося мені зняти, тому що, ну, ми всі були захворіли, і ці нігті в мене відросли вже довгі. І хвора я не хотіла йти, а нас перекачало всю сім'ю. І вони відросли вже довгі, і я вирішила, що вже не буду більше і робити, поки що, деякий час. І хай собі відростають, я їх просто відрізала. Ви знаєте, зараз мені ніхто і слова не сказав за ці нігті. А щоб раніше, то мені було б тисячу коментарів за оце ж фу, фу, з такими нігтями. Ну, я вважаю, що <clears throat> наш глядач набагато добріший, і люди розуміють, що, ну, якщо воно так, значить воно чомусь так. Є так, на це своя причина. А не подобається, нема чого фукати, не заходь, не дивися і йди туди, де все чікі-піки, все хорошо. Я так думаю. Ну, на цьому я закінчую своє відео. Тепер вже точно закінчую. Все, до побачення. Бажаю всім доброї ночі, тихої, мирної ночі. Тому що в нас уже вечір. Може, хто буде дивитися днем, то до гарного тихого дня. Бажаю всім здоров'я і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.